Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у просторі свободи на телеканалі D один. Дуже часто у властивій нам творчій манері ми пропонуємо вам прем'єри пісень, спектаклів, концертів, фільмів художніх і документальних. Мені здається, що е, те, що за останні часи виходило в український прокат, всі фільми, е, всі знімальні групи були у нашій, е, у нашій студії. І, власне, ми запропонуємо вам сьогодні розмову про прем'єру українського фільму. Власне, ця прем'єра і міжнародна, і національна відбудеться у жовтні, але робота над фільмом триває і сьогодні. Мова йде про проєкт під назвою «Воїни світла: митці». Про наших митців, котрі взяли в руки зброю і захищають нас сьогодні, власне, на передовій. Вони відклали написання пісень, свої акторські, художні ролі, свої картини, свої фотороботи. У них трошки зараз інша робота. Але тим не менш ми очікуємо їхнього повернення і продовження їхньої роботи вже у сфері мистецтва, а не лише на війні. От про що цей фільм, про те, коли і як він буде презентований, про героїв ми сьогодні будемо говорити, власне, з керівницею і продюсеркою проєкту «Воїни світла: митці», а також головою громадської організації «Краєзнавче культурне товариство «Дія» Яною Тимошенко. Вітаю, пані Яно. А також піарником проєкту «Воїни світла: митці» Яном Марковським. Я скажу, що деякі працівники телеканалу D один вміють не лише в телебачення, але й в кіно, і долучені до цього проєкту. Вітаю, Яне.
Вітаю.
Добрий день.
Пані Яно, «Воїни світла: митці». В чому ідея, в чому місія цього фільму і взагалі, от як, мені здається, ну у нас було щось схоже, але так, щоб концентровано поговорити одразу про сімох героїв різних, художника, музиканта, ну зараз ви нам розкажете, хто наші герої. В, в чому ідея цього фільму?
Вибачаюсь, я би хотіла почати з того, що, по-перше, це не тільки фільм, це культурно-мистецький проєкт, про ця серія, власне, про митців. І частина цього проєкту – це документальний фільм, а взагалі це, можна сказати, певним чином дослідницький і документальний проєкт. І його місія – це задокументувати події війни і особисті історії людей на війні. Людей, не народжених, так би мовити, для війни, людей, які стали воїнами саме тому, що побачили саме в цьому свою місію.
І таки, якби провідною темою проекту, фільму є те, що ми назвали «Воїни світла». Це якби така трохи поетизована назва, але тим не менше, тому що дійсно ці люди говорять про те, що вони захищають справедливість, захищають добро, і саме це спонукало цих людей творчості, які, по суті, в мирному житті ніколи до цього не мали ніякого відношення, взяти до рук зброю. Взагалі цей проект може бути, і ми його вже задумали, про те, що він може бути про різних людей, різних не тільки творчих професій, це може бути і вчителі, і лікарі, і там, енергетики, науковці, капелани, тобто таких людей дуже багато.
Науковці, капелани.
З самого початку ми, я сказала, що це не тільки фільм, тому що це буде в тому числі і виставка, оскільки наші герої – це люди мистецтва, це люди, які вже на цей час реалізовані в своїй якійсь галузі мистецтва, і дуже важливо розповісти і не тільки про їх місію на війні, а і про їхню творчість. Говорити про митців і не сказати про те, про їхнє мистецтво неможливо в рамках одного фільму, хоча він повнометражний, це теж неможливо, тому виставка певним чином буде розповідати про самих цих особистостей, тому що нам цінні ці особистості. І з самого початку ми якби замислили, що цей проект буде створений не тільки для українців, оскільки в більшості ми розуміємо цінність цих історій і цих людей.
Угу.
Ми одразу в цій ситуації розуміємо, що дуже важливо продовжувати говорити про війну, людей війни і показувати цих людей, хто захищає Україну і, по суті, світ від цієї темряви і за кордоном. І одразу ми цей проект створюємо як в українській версії, і в англійській версії, тому що ми розуміємо, що дуже важливо продовжувати розповідати світові про цих, про правду, про війну в Україні, про людей, які захищають не тільки Україну, але і світ. І крім того, розповідати культурній спільноті Європи і світу про їхніх колег. Ми сподіваємося, що цей фільм відгукнеться у культурної мистецької спільноти за кордоном, оскільки буде розповідати про їхніх колег, про людей, які, з якими вони до цих подій, до війни мали спільні проекти, мали спільні виставки, мали там, зустрічалися на фестивалях. А зараз ці люди, люди мистецтва, вони зовсім іншу реалізують місію.
Розуміючи, оскільки сама, будучи з цієї спільноти, я знаю цей запит, тому що дійсно у європейців існує таке питання, що спонукало цих людей взяти в руки зброю, що вони захищають, чи це їх власний вибір, чи як вони потім, чи, чи можуть вони займатися мистецтвом одночасно з тим, як вони зараз виконують місію воїна, чи і як це відіб'ється на їхньому мистецтві подалі, оскільки це теж важливо. Те, що створять ті люди, які зараз на війні, створять в своїх, в своїх мистецьких роботах після війни, ми ще не розуміємо, як воно відгукнеться насправді. І це буде цілий пласт після Другої світової війни, після Першої світової війни. Це ж ми маємо величезний пласт мистецтва, який присвячений цим подіям. Тому цей проект і важливий, тому що на цих творах, які будуть створені цими людьми, будуть виховуватися наші діти, наші онуки. І саме їхні твори, цих людей, які були, бачили війну власними очима і брали безпосередню участь, по суті, і будуть розповідати про цю війну. Тому ми пишемо цим фільмом, теж пишемо історію. Тобто цей фільм має, я сподіваюся, буде мати і художню цінність, і буде цікавим, і одночасно це документальний проєкт, який буде, залишиться в історії, буде розповідати про ці події.
Ну, варто додати, що твори митців, вони вже мають своє місце і вже впливають на, на, на нинішнє покоління. Деякі стали легендою, як от картини пророчі Сергія Бурбела, нашого дніпровського художника, який просто передбачив, наприклад, історію з крейсером «Москва».
Так, так, це дуже важливо.
Цей проєкт створюється за під...
Кримський міст.
Кримське місто, ну там, там не одна така картина, а, сподіваємось, не остання. А, цей проект створюється за підтримки Українського культурного фонду, і, наскільки я знаю, він там здобув високі рейтинги, ну, на рівні оцінення.
Так, це конкурсний проєкт, це державне замовлення, можна так сказати. І ми розуміємо, що під час війни держава Україна може фінансувати тільки соціально важливі для України проєкти. І так, цей, цей фільм ми подавали на конкурси, отримали високі бали, і фінансується він через Український культурний фонд, тобто це державним фінансуванням, але значна частина – це приватні кошти благодійників, в тому числі і громадська організація, яку я очолюю, тому що ми самі Ми самі вкладаємо гроші певним чином в те, щоб реалізувати цей проєкт, оскільки він для нас важливий.
Ну, а я, напевно, додам, що співфінансування цього фільму створювала компанія, на якій ми зараз знаходимося. Це телеканал D один.
Було співфінансування цієї стрічки. Велика подяка всім нашим колегам з усіх телеканалів по всій Україні, які підтримали нас, готові показати цю стрічку, готові розповісти про цю стрічку. Велика дяка всім тим людям, які нам допомагають. Ми проїздили ну, велику кількість міст. Ми були в Києві, були в Вишгороді, в Васильковому, в Дніпрі, Краматорськ.
Краматорську.
Да, ми їздили в Краматорськ. Дуже багато зйомок, багато героїв. І, на мій погляд, це ті герої, які в нас зараз вся країна, всі люди в нашій країні, це люди з Пе Те Ес Ер. І от саме ці люди, коли закінчиться війна, вони будуть е- лікувати душі всіх наших людей.
Мистецтво лікує душі.
Мистецтво буде лікувати, і лікує душі, і буде лікувати душі саме ці люди, які пройшли війну. А, все це відіб'ється, те, що вони зараз проходять, відіб'ється на їх творчості.
У вічності.
Звісно, відіб'ється на їх творчості, і, і вони будуть створювати ті речі, які будуть лікувати душі. І ми маємо показати цих людей, цих дійсно дуже крутих людей.
До речі, я хотів тебе запитати, от давай без спойлерів, тому що ти в основному спілкувався і контактував з нашими головними героями. Я бачив, як це відбувається. Що було найскладнішим?
Все було складно і легко. Ну, тобто, всі речі були і складні, і легкі. Дуже важко було так спланувати, так, щоб наші плани якось поєднались з їх військовою службою. Вони практично всі брали відпустки от для того, щоб з нами зустрітись. Брали якісь вихідні там дні, от кожну хвилину, які вони могли присвятити нам, вони присвячували. За це велика дяка всім мужнім, потужним, потужним людям, які боронять нашу країну і творять.
Я пам'ятаю, як ми їхали в, в Краматорськ, а ледь, ледь не заїхали в Добропілля, тому що у героїв змінились плани. Пані Яно, ну тепер настав час, власне, поговорити про самих героїв. Хто вони?
Е, да. Герої стрічки – це представники різних сфер мистецтва, культури України, з різних, в принципі, регіонів України, але оскільки фільм знімає команда в Дніпрі, і у нас була така можливість звернутися до тих людей, яких ми особисто знаємо.
Так.
По-перше, ми знаємо немало людей мистецтва і, власне, з Дніпра, і з нашого регіону, які внесли вже доволі такий серйозний внесок в розвиток українського мистецтва, і вони ще не стали героями документальних фільмів. До речі, визначаючи героїв, ми орієнтувалися на два таких напрямка. По-перше, що ця людина має бути вже реалізована в мистецтві для того, щоб показати вже творчий шлях цієї людини. А друге, це те, що ці люди ще не були героями інших документальних фільмів або телепередач. Якщо фільмів, то тут, в принципі, немає такої можливості багато шукати, тому що таких фільмів практично не існує, їх дуже мало. І, а, а митців багато, і, до речі, про це можна окремо говорити. І те, що от, власне, вони були з Дніпра, дали нам можливість показати наших людей, з якими ми спілкувалися до війни в інших наших творчих проєктах. Це, наприклад, з Дніпра художник і Сергій Бурбела. Сергій – менеджер культурних проєктів. Він очолював художній музей в Дніпрі, музей українського живопису, такий, як був таким провідним осередком культури. Це людина був експертом Українського культурного фонду. Тобто це людина, яка, по суті, і, і менеджер осві... мистецьких проєктів, і ми сподіваємося, що після закінчення війни він буде працювати в цьому напрямку далі. Нам, безумовно, хотілося підтримати наших героїв, поки вони зараз на війні, і сприяти промоції їхнього таланту, їхньої, їхнього мистецтва, поки вони цим самі не займаються. Це... Якщо з, пов'язане з Дніпром, це відомий вже актор театру і кіно Олег Шульга. Зараз Олег є, тобто перед війною був актором Івано-Франківського театру, але тим не менше починав свою діяльність саме з театру в Дніпрі, з театру «Віримо», «Віримо», який такий вже відомий теж молодіжний театр, і вже має такий доволі успішний шлях в кіномистецтві.
Головну роль в фільмі «Позивний Бандерас» і роль, таку досить цікаву роль в фільмі «Довбуш», ну і в багатьох інших фільмах. Також це письменник з Дніпра, молодий письменник, але якщо, я так розумію, якщо спитати зараз у літературної спільноти, навіть столиці, кого з таких провідних письменників знають з Дніпра, то вони назвуть, назвуть саме Валентина Поспєлова. Хоча йому там двадцять п'ять чи двадцять шість років.
двадцять сім, от якраз, от якраз ми знімали епізод з Валентином за тиждень після його дня народження.
двадцять сім вже?
Чи чотири-п'ять днів пройшло, ми зняли якраз от той епізод. От наші глядачі, ми сьогодні, я не від, привідкрию трішечки таємницю, ми сьогодні будемо показувати трейлер, перший наш трейлер цього фільму, який присвячений закінченню знімального процесу. І от там якраз е, декілька фрагментів е, були зняті через чотири чи п'ять днів після того, як йому стало двадцять сім років. Е, і все рівно він наш наймолодший герой.
Свій перший роман він написав у вісімнадцять років.
Да.
Причому дуже успішний.
Е, так, і в цьому році він перевиданий, цей роман, перший роман Валентина.
Да, його романи перевидають під час війни. Наскільки та, ну, до речі, якщо говорити про містику і пророцтво, його романи теж в чомусь пророчі, вони стосуються України, вони актуальні.
Ну, вони актуальні. Вони актуальні.
Оскільки ти заспойлерив трейлер, да, то, я думаю, настав час його показати.
Заспойлерив. Ми хочемо зараз подивитись. Ми не перелікували всіх, не перелічили ще всіх
Да, давайте про всіх героїв, я думаю,
Ну, добре,
героїв.
треба сказати.
добре.
Це Наталія Братчик, це співачка, керівниця фольклорно-обрядового театру «Радослав», який існує вже більше двадцяти років. І це один з таких найцікавіших етнографічних колективів не тільки нашої області, а взагалі і України. І перед війною довгий час вони мали досить успішні виступи на фестивалях Європи, де завжди отримували там перші або призові такі високі місця. І сама пані Наталія, вона і етнограф, і дослідниця, фольклористка, і співачка. І співачка, і ми теж цю людину знаємо давно, її в місті знають давно. Тобто це теж хотілося показати шлях цієї людини і в мистецтві, і на війні. Також треба назвати це донецький фотохудожник Дмитро Балхавітін. Це дійсно дуже цікаві роботи, фотороботи цього художника, видані в альбомі «Моя Донеччина». Дмитро на війні захищав свій рідний регіон і був добровольцем з двадцять другого року. Тільки нещодавно він демобілізувався по стану здоров'я. Він теж став героєм цього проєкту, і це дуже цікавий його погляд, тому що це, власне, та людина з Донеччини. Також це Сергій Василюк, киянин, відомий співак, фронтмен гурту «Тінь сонця». Теж гурт, який більше двадцяти років є україномовним, одним з перших таких гуртів, які писали і виконували музику українську, коли це мейнстримом не було. І ця людина, це теж неймовірно цікаво, оскільки Сергій, він на своїх концертах не тільки співає, але він багато говорить, спілкується, і його виступи це певним чином от повертають його слухачів, цього, його фанів до, власне, патрі... налаштовують на патріотизм, повертають цю українську свідомість, ідентичність. Сергій надзвичайно цікава, така глибока людина. В принципі, щира козацька душа, і він дуже багато і дуже правильно говорить, і хотілося, щоб слухачі, глядачі цього фільму почули його думки.
Така щира козацька душа.
Так, кого ми ще не сказали?
Так, кого ми не сказали? Ми не розповіли про Ірину Середу, бойова медикиня, кінорежисерка. Вона працювала на десятках серіалів як помічник режисера. На деяких серіалах вона знімала деякі серії. І зараз же під час війни, коли вона приїздила на декілька днів у відпустку, вона зняла ролик для третьої штурмової, вона знімала ролик для ООН вже як режисерка. Ну і така дуже правильна е, штука, вона сказала, що після війни вона хоче зробити серіал чи фільм про бойових медикинь, які рятували наших героїв. А кого ми ще не сказали?
Всіх сказала.
Всіх сказали?
А давайте перевіримо мою пам'ять.
Всіх сьомих сказала.
Я зараз назову по пам'яті позивні всіх наших героїв. Олег Шульга, позивний артист, Сергій Бурбело, позивний музей, Наталія Братчик, позивний Сова, Середа Ірина, позивний Крада, Дмитро Болховітін, позивний Нікон, Сергій Василюк, позивний, позивний Новояр.
Музей.
Бо, господи, хто ж сьомий?
Поспілов.
Поспєлов.
Поспєлов найоригінальніший позивний сороковий.
Да.
Тому що його нарахували сороковим в якомусь там строю, він не став заморочуватися. Сороковий, буду сороковий. От,
Да, дуже цікаві.
Ми знаємо.
неймовірно класні люди.
Дуже цікаві е, люди, всі дуже цікаві. І спілкуватися з ними було, ну, дуже круто.
Ну, а тепер давайте подивимося трейлер і, будь ласка, трейлер.
Да, трейлер треба подивитись.
Безумовно.
Україна говорить голосами своїх героїв.
В кожному з нас, напевно, живе той козак. Він мав народитися не лише на сцені, а е, в справжніх бойових діях.
Іде боротьба, ну, не тільки там за землю, територію, за державність і таке інше. Зараз іде також боротьба за, ну, голови, уми.
Я кажуть, ну ти ж актор, зіграй командира. Я актор, я не граю. Я створюю образ.
Безумовно, війна певною мірою знецінює мистецтво.
Якщо поїздити е, ближче до лінії фронту, то ти побачиш, що кругом дими чорні, чорні стовбури диму, які піднімаються звідусіль.
Отут.
Ну, обвітрено, я б сказав.
Це не обвітрене. Це ми попали під ракетний той удар, що оце на днях прилетів.
Доводиться якби теж себе, може, трошки десь ламати, ну, але це ж якби для нашої спільної справи.
Ми подорожували країною, відвідали понад п'ятнадцять локацій, аби зібрати щирі зізнання та зберегти унікальні історії тих, хто виборює свободу України. Вони говорили про війну і мистецтво, про біль і надію, про те, що чекає завтра. Це більше, ніж документальний фільм. Це пам'ять, що дихає, віра у майбутнє і доказ незламності людського духу. Воїни світла. Митці. Ми завершили зйомки. Далі прем'єра.
Як вам трейлерочок? Мені дуже сподобався.
Трейлер, як на мене, це те, що потрібно для такого фільму. От
Да.
режисерка Ольга Кушнірова, вона просто вгадала як серцеве биття цього фільму.
Дуже класно.
Хочу сказати, що це трейлер закінчення знімального процесу. Попереду ще буде трейлер самого фільму, а зараз ми просто презентуємо закінчення знімального процесу.
Да. І вступаємо в нову цікаву фазу створення вже під час монтажа. Це теж буде, буде про що поговорити. Дякую вам. Чекаємо, ну, і чекаємо, і працюємо над прем'єрою. І, я думаю, обов'язково побачимось вже з живою широкою аудиторією всередині жовтня, коли відбудеться прем'єра.
Дуже хочеться.
Да. Ну, я просто в нетерпінні. Дякую, пані Яно, дякую, Яне. Продовжуємо роботу. Дякую вам, шановні, що були з нами. Нагадаю, мова йшлася про створення фільму, документального фільму «Воїни світла: митці», котрий знімається і монтується вже безпосередньо зараз за підтримки Українського культурного фонду. Міжнародна і національна прем'єра відбудеться всередині жовтня. Я думаю, багатьом варто подивитись про те, про тих, хто, відклавши, можливо, їхня творчість для них сьогодні це найголовніше. Але найголовніше насправді для них це Україна і її захист. В тому числі захищають наші з вами життя. Обов'язково побачимось. Слава Україні!